Друзі, вітання усім! Сьогодні хочу зробити огляд на продукт, який ви вже знаєте. Це один з самих відомих брендів мати у цілому світі. Це Yerba Mate Canarias. Ось така селекційна версія. Хочу саме на неї зробити огляд. Давайте спочатку декілька слів, що таке взагалі Canarias мате і чому він такий популярний. По-перше, Canarias прийнято вважати уругвайським мате, але якщо розібратись, то весь Canarias виготовляється у Бразилії. Чому так, ви запитаєте? Все дуже просто, тому що в Уругваї дуже багато людей п'є мате і любить мате, але сам гостролист чи паду парагвайський в Уругваї не росте. А попит на уругвайському ринку дуже великий. І саме тому є така компанія Canarias. Також вони виробляють yerba mate Бальдо, про це мало хто знає. І вся сировина збирається у Бразилії, в таких штатах, як Санта-Катаріна, Парана, навіть є мате Парана. І з цих штатів Бразилії переважно там ростуть найкращі дерева, і, власне, цей Канаріас селекційний, сировина зібрана саме зі штату Парана та штату Санта-Катаріна. І також бренд Canarias дуже-дуже популярним став через те, що багато футболістів п'є саме Canarias. Я навіть, якщо почну перечисляти, то не вистачить мені пальців на руках і ногах. Але коли в нас не було війни і все добре, був локальний чемпіонат, тоді всі футболісти, які купували в мене мати, хотіли саме Canarias. Чомусь так в них заведено. І Мессі п'є Canarias, тобто і дуже багато відомих футболістів, просто вони це, звичайно, не афішують. І вони не можуть зробити фотографію з упаковкою Canarias, але дуже часто середні футболісти, мені не один раз попадалось, як вони навіть знімають відео, як вони готують мате там в TikTok чи в Рілси на Інстаграмі, і це саме мате Canarias. Добре, по історії зрозуміло, ось така в нас упаковка. Відкривається ось тут вона. Відкривається ось тут і одразу робиться ось такий носик, який ви можете легко використовувати, щоб засипати вашу єрбу. В термосі в мене вода рівно 70 градусів, щойно заміряв. Ну і Canarias, в принципі, рекомендації по температурі не дає, але 70 градусів буде добре. В ідеальному варіанті по уругвайському стилю нам потрібно зробити монтаніту, тобто гірку, але зараз у мене це зайняло час, і тому ми просто по стандартно беремо. Що цікаво і що трохи так змушує пити Canarias трохи по-іншому, це те, що ви бачите, яка тут нарізка. Дуже-дуже дрібна. І я вам скажу, що не всі бомбільї дадуть собі раду з Канаріасом і взагалі з єрбою уругвайського типу. Тому саме краще використовувати бомби у цьому випадку. Такі бомби, з яких п'ють шимаго. Але бо тут є багато отворів, і, власне, коли ви будете пити, вам не буде забиватись. Я Canarias сам полюбляю і не в перший раз п'ю, і саме селекційна версія мені подобається більше за звичайний жовтий Canarias. Що цікаво, виробник стверджує, що листя з кущів, звичайно, добірні, але от по витримці виробник не вточнює. Говорить просто, що Canarias селекційний витриманий більше, ніж Canarias звичайний жовтий.
Супер. Одразу відчувається характерний смак цієї уругвайської єрби, чи єрби в уругвайському стилі, якщо хочете. Він гіркий і міцний водночас. Смак дуже-дуже єрбовий, якщо хочете. Canarias все ж таки це бренд, який дбає про свою репутацію, тому і продукція в них навіть таке кредо в бренду, наскільки я знаю, звучить так: ми те, що ми виготовляємо. Тому ця єрба справді класна. І от зараз я трошки, буквально декілька секундочок потримав, вона ще більше дала мені гірчинки. І в цьому Canarias класний, що його можна засипати і пролити навіть 2 літра води спокійно. Всі, хто пробував жовтий Canarias, ви відчуєте собі по своїх особистих смакових рецепторах, яка різниця між жовтим та селекційною версією. Але для мене це в першу чергу смак більш насичений. Тобто ти робиш ковток і ти відчуваєш, як ця сила гостролисту уругвайського потрапляє в твій організм і інші корисні вітаміни. Якщо у вас є хороша бомба, вам не обов'язково робити монтаніту гірку. Ви просто можете зробити, як я, але якщо ви хочете пити так в уругвайському стилі, з матеро, з калабасу, то це робиться просто, нахиляється, так само заливається трохи води, даєте 3-5 хвилин постояти в водичці, потім бомбою чи бомбілею собі поправляєте, поправляєте, щоб було волого, щоб весь листочок стояв, тобто щоб знизу не було листя. Поправляєте, поправляєте, якщо потрібно, ще води доливаєте, щоб весь лист був вологий. І Просто так зацементовуєте, можна сказати, пару хвилин чекаєте, і у вас вийде приблизно під таким кутом гірка. Це просто робиться для того, щоб вам було легше пити єрбу, щоб вона не забивалась. Тобто іншого якогось призначення в монтаніти просто не існує. От, але якщо у вас є бомба, саме хороша, просто вставляєте, п'єте, і все у вас вийде. Бо дуже часто я це питання чую від людей, які починають пити мати, починають чи там другу пачку беруть Canarias, і вони входять у ступор. Але основне, я говорю, саме класне Canarias пити з бомби. Смак супер, ціна супер, якість теж супер, тому Canarias селекційний, або, як правильно написано, Edición Especial. Я рекомендую всім, друзі. Сподіваюсь, вам сподобався цей огляд. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Я закріплю посилання на Canarias селекційний у закріпленому коментарі. Також долучайтесь до нашої мати-спільноти, я теж залишу посилання. І пам'ятайте, пийте мате і будьте здорові.